Як черепаха ховрашком подорожували.
Потоваришував ховрашок з черепахою, і вирішили вони піти мандрувати. Прокинулися друзі раненько, вмилися чистенько, поснідали смачненько і подалися у мандри світ подивитися і себе показати. Ідуть, пісні співають, так їм добре удвох. Аж раптом визирнуло сонечко із-за хмарки і стало припікати. Зробилося друзям жарко. О, як мені спекотно, казала черепаха.
Іди сюди у затінок, відпочинь трішки, а я тобі зараз брилка з травички сплету.
Лагідно мовив ховрашок. Не хочу брилика з травички, бо вже маю чудовий рожевий капелюшок. Він у мене вдома залишився. Ходімо його візьмемо. Повернулися друзі назад. Узяла черепашка свого рожевого капелюшка і посміхнулася. Такий він був гарненький, сам рожевий, а збоку, з-під червоної стрічки, визирав маленький букетик з ромашок та льону. Звісно, такий чудовий капелюшок дуже пасував черепасі. Знов подалися друзі у мандри. Та тільки вони вийшли на луки, налетіла чорна хмара, затулила сонечко і пішов дрібний дощик. Ой, лишенько, заплакала черепаха. Я забула вдома свою парасольку.
Не сумуй, подружку, тримай парасольку з лопуха.
Запропонував винахідливий ховрашок. Не хочу з лопуха, хочу свою барвисту парасольку, різнокольорову, немов веселка. Нічого не вдієш. Довелося нашим мандрівникам знову повертатися додому. Узяла черепаха свою барвисту парасольку, розкрила її, засяяла парасолька усіма кольорами веселки. Посміхнулися друзі, узялися за руки і пішли лісовою стежкою та ще й веселу пісеньку заспівали. Але недовго вони так подорожували. Настав вечір. Сутінки огорнули ліс. Ходімо додому, я спати хочу, мовила черепаха.
Спати я хочу, та навіщо нам додому йти?
Здивувався ховрашок.
Справжні мандрівники завжди сплять у дорозі. Зараз я зроблю з мого ліжечка, і ми добре відпочинемо.
Не хочу ліжечка з моху, бо воно холодне й вогке від дощу. Ходімо мерщій назад. Удома на нас чекають м'якенькі перинки й теплі ковдри, мовила примхлива черепаха.
Це що ж, знову повертатися назад?
Так, бо я не хочу спати отак просто неба, та ще й без мого ліжечка.
Ти не бажаєш вирушати у подорож без свого капелюшка? Тобі незручно без парасольки, а ти зовсім не можеш заснути без свого ліжечка?
Обурено запитав ховрашок. Так, звісно, не можу, не поступалася черепаха.
Ну, якщо ти така вибаглива і примхлива, то й подорожуй разом з усіма своїми речами. Ще й на додачу будиночок прихопити не забудь.
Як же я раніше не здогадалася? Це слушна думка, зраділа черепаха і аж заплескала у долоні. З того часу черепаха й кроку не робить без свого будиночку. Звісно, трошки важкувато, але ж як зручно. Усі найнеобхідніші речі ось тут, поруч, під рукою.
Дякуємо, що обираєш наш канал. Ми дуже цінуємо тебе, який приходить на нашу гостину. Щоб не загубити нас, підпишись на канал, постав дзвіночок та вподобайку. Пиши коментарі для спілкування з новими друзями.